Творче об'єднання «Начитай». Роман Фещак. Той, що впав з вершини Осгіліату. Читає Надія Крапка. Око моє, що бачить усе, зараз пульсує у товщі води Андруїну. Минуле кричало, тікало краплями крові на безкінечну пам'яті дошку. Крап, крап, крап. Розчерк багрянцю не вивести із сімейного знамена, що пасує, як яблуко на гілці білого дерева. Кар, кар, кар. Ворони викаркували заклик до бою, вичікуючи належну їм данину. Хвилі гойдали флотилію злоби. Очолив її капітан Кастамир, бажаючи кров вищих очистити кров'ю негідних. І ріки полились, і хмари тремтіли від стогону сталі. Скрип, дзінь, скрип, ляскіт металу, дотики з тілом, прощальні цілунки блідої урани, голови з пліч, праведні стинали волю з напівкровного листя. Чвак, хрускіт кісток, військо Ельдара ламало шиї повстанцям, тріск. Звуки птахами здіймались над пурпурним плетивом міст. Земля каменя ревіла, горіла, тріщала, допоки двоногі мурахи обгризли власне гніздо. Між туманом ранковим і ґрунтом криваво-брунатним лежали покручені ляльки війни. Вістря мечів, що сіяли макові зерна, продовжили рух. Душ не вистачало, щоб втримати стіни, що знемагали в облозі. Голод і спрага впивались зубами в тіла, сонце зі сходу скалило ікла, вигріваючи муки палаючим промінням. Башта Осгіліату згоріла дотла, виплюнувши трупи, наче вугілля з надр вулкану. І я тоді канув у пащу диявольських хвиль. Творче об'єднання «Начитай». Роман Фещак. Той, що впав з вершини Осгіліату. Читала Надія Крапка.